ЗСУ спалили ще одну колону військової техніки. Українська армія просувається і зайняла ще більше території у Курській області. Нові подробиці з поля бою розповім за мить. Ви на фабриці новин, моє ім'я Наталія Мартинюк. Українська армія знищила ще одну колону військової техніки росіян у Курській області. Принаймні про це повідомили зет-блогери. За інформацією воєнкора Павла Маматова, по техніці окупантів прилетіло в районі Кореневого, де останніми днями точаться запеклі бої. Пропагандист звинуватив у інциденті командування РФ. Згодом він видалив свій пост, але інформацію підтвердив також інший воєнкор – Романов. Зауважу, що в перші дні операції на Курщині ЗСУ накрили системою «Хаймарс» цілу колону росіян під Рильськом. Попередньо, окрім техніки, в ній згоріли близько 500 російських солдат. Тим часом західна розвідка підтвердила, що Росія латає дірки в обороні Курщини строковиками. Про це йдеться у сюжеті американського CNN. Журналісти стверджують, що Путін поки не перекидає у Курську область свої найбільш підготовлені підрозділи, які зараз воюють в Україні. Натомість використовує як підкріплення військових із Калінінграда і Ленінградського військового округу. Поки що ці резерви не спромоглися стримати наступ ЗСУ. Упродовж останніх днів українським воїнам вдалося розширити зону бойових дій приблизно із 1050 до 1150 квадратних кілометрів, переважно на межі Суджанського і Біловського районів, а також Коренівського і Глушковського. ЗСУ встановили контроль над ще одним населеним пунктом. Йдеться про село Борки, що на південний схід від Суджі. На тлі невдач на Курщині росіяни намагаються хоч якось виправити ситуацію у медійному полі. Тому постійно публікують ось такі відео із нібито знищенням української техніки. Цього разу Міноборони РФ стверджує, що окупанти начебто вполювали на Сумщині дві системи «Хаймерс». Вони буцімто стояли у районі Миропілля. Після прильотів сталися вибухи, детонація боєкомплекту, пожежа і виліт реактивного снаряда. Разом із двома пусковими нібито знищили транспортно-заряджальну машину і два додаткові пакети ракет. Ніякого підтвердження такої інформації немає. Також загарбники створюють уявлення, що українська армія буцімто працює неефективно і не влучає в цілі. Наприклад, пропаганда Кремля поширила повідомлення, що сапери начебто виявили ракету від точки У біля енергетичного об'єкта у Курській області. Її знешкоджують. Тим часом українські підрозділи продовжують публікувати кадри перших годин операції на Курщині. Зокрема, бійці 80-ї бригади показали, як відбувався прорив на території Росії. За допомогою важкої техніки та дронів вони фактично знищили КПВВ «Суджа». Після цього рештки російських військових вивісили білий прапор і здалися в полон. Їх вивели із зони бойових дій у безпечне місце для поповнення обмінного фонду. Після цього українські сили рушили далі вглиб Курщини.
Добровольці із Легіону Свобода Росії, які воюють на боці України, закликають і решту російських військових здаватися в полон. Вони пропонують обирати життя, а не вірну смерть через накази Кремля. При цьому пропонують усім охочим приєднатися до легіону і боротися проти режиму Путіна. У мережі тим часом з'являється все більше відео, знятих у Суджі Курської області. Місто повністю під контролем України. Там уже створили військову комендатуру. Автори ролика звертають увагу на будинки звичайних мешканців. Вони цілі. Тотального руйнування, як це було в Бучі, Бородянці, Ірпені, Авдіївці чи Бахмуті, немає. У магазинах достатньо продуктів. Жителям підвозять гуманітарну допомогу. Тим часом Олександр Лукашенко відмовився рятувати Путіна у Курській області. Білоруський диктатор розповів, що не воюватиме з Україною, бо просто не потягне такий широкий фронт.
Мы с Россией не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
А навіщо Україні операція в Курській області? На це питання відповів Михайло Подоляк. Каже, на території РФ Україна не претендує. Мовляв, вони потрібні лише для можливих майбутніх переговорів із агресором. Далі цитую. Якщо ми говоримо про потенційні перемовини, підкреслюю, про потенційні, нам доведеться посадити РФ за стіл навпроти, на своїх умовах. Ми абсолютно не плануємо благати, будь ласка, сідайте домовлятися. Натомість є перевірені практикою ефективні засоби примусу. Кінець цитати. Операція України на Курщині – лише відволікання від подальшого масштабного наступу. Так вважає російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков. Його думку щодо боїв у Курській області опублікувала дружина Мирослава Регінська. Адже сам Гіркін досі у колонії. Цитую. Щодо ситуації на фронті, уважно стежу. Вважаю удар у Курській області відволікаючим. Слід очікувати другого, головного, у якому вони основні задіють решту резервів і авіацію F-16. Наймовірніше у Кримському напрямку. Кінець цитати. А поки що ЗСУ паралельно наступають на Білгородщині. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на слова українських військових. Ті розповіли, що росіяни у Білгородській області були готовими до їх прибуття, на відміну від військ на Курщині. Мовляв, хоча деякі окупанти відступили, у прикордонній регіоні вистачило протитанкових укріплень типу «Зуби дракона» і мінних полів. Крім цього, майже одразу підрозділи ЗСУ зазнали атак артилерії, безпілотників і авіації. Втім, це не завадило просунутися вперед приблизно на 10 кілометрів.
Тим часом конфлікт між кадирівцями і так званими воєнкорами набирає обертів. Зет-блогери закидають підрозділам Ахмату провал оборони у Курській області і критикують особисто командира кадирівців Апті Алаудінова. Той у відповідь зірвався і заявив, що готовий особисто розстрілювати неугодних йому воєнкорів. Ось його реакція на коментар одного із пропагандистів.
У тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка. И не такой петух, как ты, должен у меня что-то спрашивать. Я свою работу знаю, я ее делаю. Я воюю. Понимаешь? И делаю все, чтобы вот такие петухи, как ты, не могли посеять панику в наших рядах.
Українські військові вже прямо натякають, що наступною ціллю наступу може бути Бєлгород. Про це один із бійців сказав італійським журналістам, котрі приїхали в Суджу. Проїжджаючи повз дорожній знак, він зауважив, цитую, «Бєлгород ліворуч. Наступного разу відвеземо вас туди». Кінець цитати. До такого сценарію, ймовірно, окупанти будуть готові, адже Міноборони РФ планує направити додаткові сили для оборони Брянської і Білгородської областей. Про це йдеться у повідомленні ворожого відомства. Зазначено, що план оборони підготував Генштаб РФ, а контролювати його особисто пообіцяв міністр оборони Андрій Білоусов. Проте першочергове завдання – втримати зайняті території Курської області. Якщо зробити це не вдасться, то окупанти можуть знову зайти на Сумщину. Про такі побоювання розповіли жителі регіону журналістам CNN. Вони відзначили, що мають змішані відчуття від наступу, почуття справедливості і страх перед тим, що може статися далі. Мешканці бояться, що якщо ЗСУ не втримається на Курщині, то Росія перетворить Суми на другий Маріуполь. Поки що українська армія не зупиняється, просувається і паралельно поповнює обмінний фонд. Голова Служби безпеки України Василь Малюк підтвердив, що його підопічним вдалося захопити в полон кадирівців. Вони потрапили до числа сотні російських військових, котрих Альфа у результаті унікальної операції пов'язала на Курщині. У США взагалі розглядають сценарій, за якого бої у Курській області можуть допомогти завершити війну. Про це пише видання Foreign Policy. Воно зазначає, що з необхідним озброєнням та дозволами від Вашингтона бити вглиб Росії Москву можна змусити сісти за стіл переговорів. А це дозволить Заходу переозброїтися і зосередитися на інших конфліктах у світі. Далі цитую. Хоча це і ризиковано, але це краще, ніж альтернатива крапельної допомоги Україні, поки Китай або Іран не розпочнуть проти США війну на два фронти. Кінець цитати. Україна зробила серйозну ставку на прорив у Курській області. Це підтверджує створення там військової комендатури. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що ця структура на чолі із генерал-майором Едуардом Москальовим дасть змогу координувати військові дії та убезпечити цивільне населення.
Гучна ніч у окупованому Криму. Одразу в кількох районах півострова лунали вибухи. Так звана влада в ніч на 16 серпня оголосила повітряну тривогу і перекрила Керченський міст. Зауважу, що саме Керч стала епіцентром бавовни. Ось такі звуки чули місцеві жителі. Невдовзі очевидці повідомили про пожежу на горі Мітрідат. Там нібито прилетіло по позиції ППО окупантів. Моніторинговий паблік «Кримський вітер» припустив, що влучання було прямо в установку «Панцир С-1». Проте згодом уточнив, що комплекс лишився цілий. І, наймовірніше, пожежа виникла саме через невдалий запуск ракет «Панциря». Прилетіло у двори в районі автовокзалу.
Там осколки, это панцирь. Да, пройди на крышу посмотри.
Уже ближче до ранку з'явилося детальніше фото пожежі. Вона спалахнула в районі стели Керч. Однак, що саме горіло, так і не зрозуміло. Вочевидь, ППО окупантів збивала ракети, адже уламки попадали одразу на кількох вулицях міста, зокрема на Совєтській. Рух там оперативно перекрили, а на місце інциденту терміново приїхали екстрені служби. Також пожежа спалахнула на вулиці Пролетарській. Втім, невідомо, чи це було пов'язано із повітряною атакою на півострів. Але варто зауважити, що неподалік розташовані морський порт і судноремонтний завод. Гупало вночі і в інших місцях. Наприклад, о 4:30 ранку кілька вибухів чули жителі Чорноморського. Попередньо вибух пролунав у районі бухти Вузької. Також у небі над селищем гуркотіли гелікоптери, чутно було стрілянину.
Про прильоти повідомляли і мешканці Кам'янки, що під Сімферополем. Однак подробиць щодо наслідків вибуху немає. Результати атаки на Крим підсумував речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Із його слів, попередньо в ніч на 16 серпня вдалося уразити поромну переправу у порту Керчі, а також катер окупантів у Чорноморському. Варто дочекатися офіційного підтвердження від Генштабу. Натомість у росіян уже традиційно суцільна перемога. Міноборони РФ стверджує, що в небі над півостровом ППО буцімто збила 5 безпілотників, також 2 морських дрони і 12 ракет «Атакамс». Проте жодних доказів немає. Натомість у Керчі, окрім прильотів, тепер ще одна проблема. Кримський міст паралізовано, оскільки його прикривали майже на всю ніч, у заторах тепер стоять понад 2000 машин. І з боку Тамані 1200, а з боку Керчі 1100. Цілком можливо, що скоро проблема заторів на Кримському мосту зникне, як і сама незаконна конструкція. Потужні вибухи 16 серпня пролунали у тимчасово окупованому Донецьку. Одразу після прильотів жителі міста спостерігали в небі густий чорний дим. Поглянемо. Невдовзі стало відомо, що влучання були у Петровському районі Донецька, у торгівельний центр «Галактика». Після кількох прильотів будівля спалахнула, вогонь охопив фактично весь ТЦ.
Да ты что? Слышь, я тебе сейчас по морде дам, я тебе серьезно говорю, Кать, угомонись.
Одразу після вибухів Росія звинуватила в атаці Україну. При цьому, за словами Олександра Невзорова, так звані воєнкори закликали відповісти ядерним ударом. А все тому, що окупанти запустили у мережу версію про нібито умисну атаку по цивільних. Один зі свідків влучань прямо на тлі пожежі записав звернення до Путіна. Він стверджував, що всередині ТЦ буцімто було багато людей. Ось погляньте і зверніть увагу на акторську гру чоловіка.
Друзья, горит гора Галактика. Огромное количество людей сгорело заживо. Дети, женщины кричат, бьются в истерике, потому что их дети там. Мы сколько могли людей, столько спасли, вытащили. Ну эти ж.
Владимир Владимирович, давайте, выпускайте закон, этих негодяев в плен не брать. И пусть, блин, сгорит пеплом те нелюди, дядями, не знаю, каким они пеплом сгорят. Такое творить нельзя. В цивилизованном государстве не должно быть нелюдей, поэтому Украину нужно всю забрать и каждого прочистить. Потому что, чтобы не допустить таких трагедий, на это не люди.
Жодних доказів того, що всередині були люди, немає. Ба більше, на кадрах з місця прильотів непомітно жодної пожежної машини чи швидкої. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук стверджує, що росіяни тримали в галактиці військову техніку та боєкомплект і порадив звернути увагу на звуки детонації снарядів під час пожежі.
Прямое попадание в галактику. Все, галактики нет вообще. Все.
Російська пропаганда одразу вигадала відмазку, чому до торгівельного центру оперативно ніхто не приїхав – ані поліція, ані медики, ані пожежники. Виявляється, причина у нібито загрозі повторних обстрілів. Цю версію поширив і Z-блогер 13-й. Заявив, що ЗСУ буцімто продовжують обстрілювати підходи до галактики, тому й вогонь, бачите, ніхто не намагається загасити. Хоча достатньо відкрити мапу Діпстейт, аби вкотре переконатися, Донецьк відносно далеко від лінії бойового зіткнення, і загроза не настільки велика, щоб кинути на призволяще цивільних, які, за твердженням російської пропаганди, буцімто перебували в ТЦ. Інші воєнкори теж підтримали хвилю істерики і звинувачень на адресу української армії і опублікували ось таке відео за участі того самого персонажа, що звертався до Путіна. Його назвали волонтером на ім'я Андрій Лисенко.
Люди, несколько прямых попаданий в галактику на Петровке. Много людей пострадало. Подойти не можем, кроют квадрат. Избегайте. Здесь газ горит рядом, дом напротив. Труба пробита осколками. В общем, твари обстреливают мирное население. Это не ВСУ, это мр...
Натомість державні російські медіа переважно не стали робити поспішних висновків. Наприклад, Russia Today, один із рупорів Кремля, написали про факт пожежі і додали, цитую, «Чи були всередині люди, невідомо. Офіційної інформації поки немає». Кінець цитати.
Російські війська підійшли на відстань 6 кілометрів до Мирнограда Донецької області. При цьому є великі питання до оборонних можливостей міста. За даними Прозоро, місцева влада замовила так звані зуби дракона для укріплення околиць Мирнограда за 32 мільйони гривень. Проте є нюанс – привезти їх мають аж у грудні цього року. Є питання і до евакуації жителів, вона досі не завершена. У міській адміністрації пообіцяли вивезти всіх цивільних до кінця серпня. І це при тому, що в Мирнограді досі залишається близько 20 тисяч мешканців. Із них тисяча – це діти. Жителів сусіднього Покровська також вмовляють виїжджати, адже ворог просувається і вже перебуває за 10 кілометрів від міста. Чи готували Покровськ до оборони – питання відкрите. Відомо лише, що ще в липні по місту комунальні служби висаджували квіти. Військові скаржилися, що доцільніше було прийти окопи. На той момент росіяни стояли за 20 кілометрів від Покровська. Закликає місцевих терміново евакуюватися і народна депутатка Мар'яна Безугла. Окрім жителів Покровська та Мирнограда, вона звернулася до мешканців Новоекономічного і Новогродівки. Радить виїжджати, поки є змога, і наголошує, що відсутність цивільних також допомагає ЗСУ в обороні населених пунктів. Ситуація на Покровському напрямку погіршується із кожним днем. Це визнають військові. Боєць Алекс пише, що в ніч на 16 серпня окупанти зі сторони Орлівки штурмували Новогродівку. Каже, село поки під контролем України, але що буде далі, покаже час. Про важкі бої повідомляє і військовий Ростислав Бунятов. Із його слів, росіянам уже вдалося окупувати Миколаївку, що на південь від Орлівки. При цьому українські воїни роблять все можливе, аби стримати ворога. Зокрема, бійці 151-ї бригади показали, як ліквідують загарбників на східних околицях Гродівки. Вони вишукують скупчення російських військ і завдають по них ударів дронами. Їх значення на цьому напрямку важко переоцінити. На тлі ситуації під Покровськом новини із Курщини виглядають більш позитивно. Наприклад, ЗСУ взяли там під контроль ще один населений пункт – Внезапне. Проте речник 110-ї бригади зазначає, Росії байдуже на Курщину. За словами Івана Сєкача, командування РФ кинуло всі сили на Покровський напрямок. При цьому окупанти там мають перевагу в особовому складі та артилерійських снарядах. Далі цитую. Певний час у нас була більш-менш достатня кількість снарядів, і ми могли собі дозволяти знищувати противника. Але останнім часом все меншим у нас стало саме постачання снарядів. І противник намацав таку тактику, зручну для них, бо в них є достатня кількість особового складу. Кінець цитати. Проте ситуація на Східному фронті нині не найгірша. Лінія зіткнення могла би вже проходити у районі Краматорська, Слов'янська та Костянтинівки.
Таку думку у ефірі «Фабрики новин» висловив Олександр Мусієнко. Однак додає, далі легше не буде.
Зараз все йде, до речі, не за найгіршим прогнозом. Так, Росія має успіхи, так, нас, ймовірно, чекають бої за Мирноград і Покровськ. Це дійсно так, це треба розуміти. Вони просунулись за півроку на 25 кілометрів від Авдіївки, це темпи просування на сьогоднішній день. І я думаю, що зараз нас чекають такі найближчі тижні непрості. А далі, я думаю, що російський наступ буде на сході, в тому числі під Покровськом, згасати поступово. Вони підуть на те, щоб перегрупуватись, доукомплектувати свої втрати, поповнити сили, потім, можливо, знову ж таки атакувати.
Складна ситуація не лише під Покровськом. Десятки днів в окопах і без снарядів проводять бійці ЗСУ в районі Красногорівки, Часового Яру та інших населених пунктів. Про це йдеться у матеріалі Wall Street Journal. Офіцери розповіли журналістам, що найбільша проблема – це брак людей. Росіяни мають перевагу у живій силі 5 до 1. Також вони застосовують нову тактику – прориваються малими групами на мотоциклах. Через брак снарядів бійці ЗСУ мають наказ стріляти тільки по нерухомих цілях. Для всього іншого застосовують дрони. Все це відбувається на тлі Курської операції, яка відтягнула на себе частину сил і техніки ЗСУ, пише власне видання. Ось такі новини на цю мить. Я дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин». Побачимося у наступних відео.